Наступне привітання відшукає свого адресата на Волині, у селі Підгайці біля самого Луцька. Днями там віншували дуже хорошу людину, добре знаного та шанованого громадою села і району, поважного та мудрого чоловіка Василя Михайловича Маркова. 12 листопада йому виповнилося 60 років. А привітати з цією датою свого любимого хресного батька вирішила його племінниця Ольга, котру життєва стежина привела у Закарпаття. І нехай не завжди вдається наспілкуватися досхочу, та й зустрічатися, на жаль, випадає усе рідше і рідше, проте у її серці безмежна вдячність за наставництво і підтримку, глибока повага і любов до хресного та його сім'ї. Ольга розповідає, що Василь Михайлович є для неї взірцем інтелігентної, толерантної людини. Усе життя він вчителює, як і його дружина Галина Петрівна. Ювіляр викладає історію, працює заступником директора Підгайцівської загальноосвітньої школи, був депутатом районної ради. Як його люблять учні, каже похресниця. Мабуть, тому що має велике батьківське серце, вміє знайти спільну мову із підростаючим поколінням, розуміє його. Та й не тільки. За те, що відкритий до людей, чує їх, за потреби підтримує і допомагає, ювіляра поважають колеги, знайомі, родичі. А ще це справжній патріот, який безмежно любить нашу Україну і виховує нове покоління свідомих, вірних, відповідальних громадян. Тож, дорогий Василю Михайловичу, найщиріші привітання вам від похресниці та її сім'ї. Нехай зроблене іншим добро повертається у ваше життя сторицею, зичать вони. Щоб тішили вас своїми досягненнями і перемогами учні, щоб дарували радість, цінували та берегли вас найдорожчі люди, щоб ви разом з Галиною Петрівною ще довго, пліч-опліч, рухалися життям у доброму здоров'ї та під променями Божої любові. Ще небо хмарами не вкрите, ще так прозоро сяють роси, а вже по ліву руку літо, а вже по праву руку осінь. Ще очі блиску не позбулись, ще серце жити не стомилось, а вже по ліву руку юність, а вже по праву руку зрілість. А час летить нестримно далі, і душа немовби молодіє. По ліву руку всі печалі, по праву руку всі надії. Життя не зміряти літами, а щастя – то важка наука. Хай буде радість завжди з вами, по ліву і по праву руку.
Дай вам, Боже, в добрий час, як у людей, так і в нас. Я в щасливу годину розвеселю родину, я в щасливу годину розвеселю родину. Най вас діти радують і частіше згадують. Щастя хай вам Бог дає, літ зозуля накує. Щастя хай вам Бог дає, літ зозуля накує. Хай любов, мов ружі цвіт, що не в'яне сотні літ, зігріває вам серця много-многая літа, зігріває вам серця много-многая літа.